Всім привіт! З вами Roman Hret, я засновник проекту «Українська онлайн кар'єра» та регіональний директор з розвитку бізнесу компанії «Джерелія». І сьогодні я запускаю нове шоу, яке називається «Запитай у Романа Грета».
Drop it loud.
І раз в тиждень я буду робити відео відповіді на всі ваші запитання, які ви мені будете задавати суто по мережевому маркетингу, що у вас не виходить. Я вже більше 6 років успішно розвиваю бізнес у мережевому маркетингу, і повірте мені, я добре знаю, що не потрібно робити для того, щоб скорше отримати результат. Тому я з вами буду ділитися якраз своїм успішним досвідом. Зараз якраз я маю команду більше 18 тисяч людей, яку я створив за один рік часу. Тому з вами я буду якраз ділитися своїм успішним досвідом. Перше запитання, яке задає Марія. Яка причина, що людина не приймає рішення відразу? Хоча могла би, чи причина завжди в лідері, який говорить, чи ще може бути в людині, яка слухає? Досить хороше запитання, Марія, яке ти задала, і яка насправді якраз проблема, що коли ви пропонуєте людині бізнес, а вона не приймає якраз рішення. І ви говорите про компанію, про продукцію, що у вас найкраща компанія, і ви їй робите якраз пропозицію. І тут найбільша якраз проблема стоїть в тому, що вам потрібно зрозуміти, що наш бізнес – це є бізнес відносин. І в нашому бізнесі переважно людина йде на людину. І тут найголовніше вам якраз от збудувати ці відносини із тою людиною, якій ви будете пропонувати. Тому що іменно ви маєте допомогти їй, щоб вона отримала результат. І коли ви робите пропозицію людині, перш за все потрібно якраз, так, звичайно, потрібно говорити перевагу про компанію, про продукцію, про інструменти, які ви надасте. І тут важливо, що ви готові якраз допомогти людині, щоб вона отримала результат. І також дуже важливо навести приклади тих людей, чеки тих людей, скільки вже заробляють якраз у вашій компанії, що це все є реально. Що люди тут заробляють гроші, і ця людина, якій ви пропонуєте, також зможе заробляти гроші разом з вами. Тому вигода, вигода і, звичайно, допомога. Що ви готові людині допомогти. І моя особиста рекомендація: напишіть собі пару скриптів, пропозицій і відробіть якраз ці скрипти із своїм наставником, можете стати навіть перед дзеркалом і просто проговорити якраз презентацію. Запишіть себе на диктофон і послухайте збоку, як ви спілкуєтесь із людьми, і передивіться ваші якраз найбільші помилки. Що ж ви людині таке говорите, що вона не приймає якраз рішення, яка найбільша ваша ж помилка. І друга моя особиста рекомендація – оприділіться із вашою цільовою аудиторією. Подивіться, кому ви пропонуєте, хто це, чоловік чи жінка, скільки років, чим займається, скільки заробляє, яке хобі. І тут дуже важливо якраз пропонувати бізнес вашій цільовій аудиторії. І ви побачите, що ви у 10 разів скорше досягнете свого успіху, ніж коли ви всім будете пропонувати вступити до вас у вашу ж команду. Тому відробіть просто скрипти, проговоріть і зробіть так, щоб людина вам повірила. Іменно якраз прийшла на вас, а не на компанію чи на продукцію. Тому я надіюсь, Марія, що я відповів на твоє питання. Друге питання, Ірина Личак. Привіт, Роман, у мене питання. Як вести діалог з людиною, якщо вона на пропозицію відповіла «ні»? Це, я вважаю, також досить хвилююче питання всіх новачків і взагалі всіх людей, які займаються бізнесом, мережевому маркетингу. Чому ж ми отримуємо якраз відмовлення, чому ж ми отримуємо якраз відкази? І що от найбільша проблема всіх людей, що коли людина говорить «ні», все, ми йдемо до наступного. Йдемо шукати наступну людину, наступну, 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 щоб відробляти статистику, можливо. І це найбільше є помилка. Тому що, якщо людина сказала ні, не обов'язково, що вона не прийде через тиждень чи через місяць до вас у вашу ж команду. Тому тут важливо якраз будувати з людиною відносини. І так як я говорив на навіть попереднє питання, вам потрібно сподобатись людині. Вам потрібно з людиною далі просто спілкуватися і знайти, можливо, спільні інтереси, і через деякий час ще раз запропонувати, ще раз зробити пропозицію. І що найголовніше, так, пишіть собі скрипти, коли людина сказала ні, напишіть собі, що потрібно людині таке сказати, щоб людина вам сказала так, я хочу з тобою займатися бізнесом. Тому будувати відносини і зробити ще раз іншу, кращу пропозицію через деякий час, якщо людина сказала ні. Можливо, на наступний день, можливо, через тиждень, можливо, через місяць, коли у вас вже буде результат, і ви покажете людині реальні гроші, які ви заробили у компанію. Тому ніколи не забувайте якраз на людей, а підтримуйте з ними відносини і ще раз якраз робіть пропозиції.
Тому так потрібно вести діалог і спілкуватися із тими людьми, які сказали ні, і їм потрібно ще раз запропонувати можливість. Тому такі два сьогодні запитання у шоу Романа Грета. Задавайте свої запитання нові під цим відео, або пишіть якраз нові запитання мені в приват у соціальній мережі ВКонтакті. Якщо це відео було вам корисне, діліться із вашими партнерами, ставте лайки, коментуйте. І чекаю вас на наступному моєму відео «Запитай у Романа Грета №2». Всім дякую, всім пока-пока.
Bouncing the hopper, nigga, you can't stop.
Bounce.